Беремо куряче філе, одну велику частину, розрізаємо його такими, як на відбивні, потім будемо відбивати це куряче філе. Можна також брати індиче філе. Беремо плівочку і через плівочку відбиваємо, аби м'ясо не сильно порвати. Тепер змазуємо форму для запікання олією або маслом, можна і пергамент поставити. Як основу кладемо куряче філе, зверху посипаємо сіллю, чорним меленим перцем, можна додати ще прованські трави і розмарин за бажанням. Нарізаємо кільцями цибулю або червону, або білу ріпчасту цибулю. Кладемо зверху на м'ясо, також нарізаємо кільцями помідори. Зверху на цибулю, трохи треба посолити помідорки, додати зелень, я взяла кріп, можна ще й петрушку. Додаємо 2-3 столові ложки сметани і зверху десь 100 грамів твердого сиру, натертого на терці. Ще зверху посипаємо травами. Кладемо в гарячу духовку при 180 градусів на 30-40 хвилин. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.